Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я, добра. Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. А якою мовою я з вами розмовляю? Так, вірно, українською, бо вона для нас рідна мова, українська мова. А хто знає, як називається країна, в якій ми живемо? Вірно, Україна. Це наша батьківщина. А чи знаєте ви, маленькі українці, яке сьогодні свято? Я впевнена, що чули. Сьогодні День української письменності та мови. Уявляєте, є таке свято. Нашій мові дарують подарунки, казки, вірші, пісні. В піснях прославляють і розповідають всім-всім, яка наша мова. Я пропоную послухати вам пісню про мову. Слухайте уважно, дуже гарна пісня.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Ну що, малята, прослухали? Сподобалась пісня, правда гарна? А тепер давайте разом повторимо, яка мова? Лебединна, калинкова, єдина, рідна, дивна, загадкова. Ще я вам пропоную послухати віршик Марії Підгірняк, який так і називається «Ой, яка чудова! Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся». А ви хочете гарно навчитись розмовляти? Я впевнена, що так. Тож повторюйте за мною. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер разом з матусею або з татком розкажіть віршика. Знаєте, малята, нам з мовою дуже сподобалось слухати, як ви розповідаєте віршики. Хочеться на згадку ваше відео побачити. До побачення, мої любі! Чекаємо на ваше відео. Бувайте здорові!